Привіт-привіт! Сьогодні хочу розказати чуть-чуть по цінам до канцелярських принадлежностей, які ми купували у Польщі, для порівняння з українською. Вибачте, якщо я буду розмовляти і російською, і українською. Хочемо перейти на українську мову, далі розмовляти українською, тому вчимося. І так, почнемо. Ось такий рюкзачок — це для змінного взуття. І треба для спортивної форми. Тут коштує 7 злотих. Від 7 це ми знайшли, можна сказати так, ну, не найдешевший варіант, ну, але бачили такі. Далі йдуть і по 10, і по 15. Далі є отакий пенал. Він йде 30 злотих. В цьому пеналі є олівці, якраз які потрібні. Тут олівці є, клей, а далі фломастери, точилка для олівців, лінійки, гумочка. Тобто, повторюсь, такий ось набір стоїть 30 злотих. Все в пенальчику. Далі окремо йде сам пенал. Такими з машинками. Пенал сам пустий, стоїть 20 злотих. Далі клей канцелярський 8 злотих. Далі йде пластилин, також 7, ну, 7,99. Акварельні фарби, також 8 злот. Так, далі у нас іде альбом для малювання. Ось звичайний альбом для малювання. Він стоїть від, ну, ми взяли це за 4 злоти. Ну, далі ціни ж, розумієте, всі йдуть як вище. Далі йде ось такий блок, як вони називаються, не альбом, а блок технічний кольоровий. Тобто такі листки кольорові двохсторонні, більше, ну, як чуть товстіше, ніж альбомний листок. Ну і не картон.
Це він іде 4,99 злотів. Далі. Блок рисунків кольорових. Це, ну, як би мені сказали, я думаю, це як звичайний кольоровий папір. Цей блок рисунків кольорових стоїть, ну, також десь 4,99 злотих. Але є ще й десь і папір кольоровий. Це іде окремо, так як у нас нам просто видали ось такий список. Ну, рядом я писала, вже переводила, що нам потрібно купити. Це для, ну, пишуть і для першого класу, воно підходить і для інших класів. Весь список. Далі йдуть зошити. Ось зошит в лінійку. Ось така, ну, папір, я б не сказала, що дуже білий, але є, що є. Вони йдуть ось такі вузькі. Все з лінієчками, все, ну, пролініяні. Для порівняння, ось це зошит України, ось зошит польський. Один зошит, ну тут не вказана кількість сторінок в зошиті, стоїть один злот. Ну, десь не менше 24 сторінок так точно йде. Далі зошит взяли в клітинку, тут всі ось 48 сторінок, злот і 50. Для порівняння, щоб сказати злот, один злот це дорівнює десь 7 гривень 70 копійок. Кой-що це ми придбали, дещо у нас є. Що дещо ще цікавого по цінам. Взяли пенал, йому пустий, те, що вийшов 20 злот. Також ми взяли білу футболку на фізкультуру, у них форма біла, без надписів, без малюнків, просто біла футболка, також стоїть 20 злот. І це 20 злот, це в спортивному магазині, ну, якому якби ціни вище за середні. Брали звичайну футболку, якою ходити в школу кожного дня, ну така футболка поло, стоїть 15 злотих. Тобто і рюкзак для порівняння. Рюкзак стоїть 40 злотих, ми бачили в магазині, пенал 20 злотих. Також, а так ціни приблизно ми рахували, як і в Україні. А далі я хочу зробити невеличкий обзор. Нам сьогодні привезли безкоштовно, якби волонтери, овочі. І зроблю те, що нам привезли, покажу вам.
Так, а вот что нам дали сегодня как гуманитарку овощи. Вот такая вот капусточка. Секундочку, вот мой кулак. Капуста. Потом вот такая цветная капуста. Это выдавали каждому. Картошку у нас набирала сами. Можно было набрать. Набрали вот такие картошечку, бурячок. Взяли там и морковку. Дальше покажу с кухни, что там еще было. Вот дальше продолжаем часть, то, что дали с овощей. Вот помидорки, зелень, кабачки и огурчики. Так, що ще по цінам? Хочу дещо додати. Мінімальна у них заробітна плата йде це від, ну, в місяць іде від 2,5 тисяч злотів. Це взагалі якась некваліфікована плата. На дітей будуть, на дитину, от щоб зібрати школу, ми подали на допомогу 300 злотих. Крім біженців, на цю допомогу також можуть подати і польські сім'ї, незалежно від доходів. Та у них взагалі заробітна плата, ну, багатьох така, яка дешева робоча сила, як можна сказати, так грязна робота, іде почасово. Ну, де просто скажу, ходила один день малину обривати, за годину платили 15 злотих. Робочий день 8 годин. Трохи спортивного контенту. Так, діти вирішили витягнути дорослих дітей і пограти в футбола. Це спортивний майданчик школи, в якій буде навчатись Саша, яка біля нас. Якщо що, Саша ось в сіренькому, світленький, маленький. Там он і Артем на воротях. Так, це всі діти проживають в одному з нами будинку. Так, ну, якщо можна, хтось ж приходять, це не наші, це старші другі хлопці. В баскетбол грають. Майданчик відчинений. Тобто ось так.